У Чернігові пройшла зустріч родин українських військових, які зараз перебувають у російському полоні, загинули чи вважаються безвісти зниклими, з уповноваженою президента з питань забезпечення прав захисників України. Були на зустрічі і рідні нацгвардійців, які потрапили в полон, коли несли службу на Чорнобильській атомній електростанції. Уповноважена Альона Вербицька сказала, що найбільша проблема з поверненням наших військовополонених і цивільних заручників – це домовитися з Росією, яка не дотримується жодних норм гуманітарного права чи Женевських конвенцій.
Ми не можемо домовитися з ними про постійні обміни, ми не можемо домовитися про повернення всіх на всіх, як це піднімаються питання завжди. Ми навіть не можемо забрати тих, хто в нас перебуває в дуже тяжкому стані. Люди мають які тяжкі поранення полонених нацгвардійців, які перебували в обороні Чорнобильської АЕС, і вони потрапили до полону. Це люди, які мають значний рівень опромінення, і ми навіть їх не можемо забрати, тому що люди потребують дуже складної терапії. І про це також постійно наголошуємо і просимо міжнародні організації, і правозахисні організації допомагати, і політиків, але, як бачимо, світ не може вплинути.
За словами Альони Вербицької, росіяни часто переміщують полонених з місця в місце, тому чітко простежити, де і скільки їх перебуває, важко. Також, додала вона, люди, уповноважені на перемовні та обмінні процеси, роблять все можливе, аби пришвидшити повернення українських військовополонених, цивільних заручників та тіл загиблих.